Шановні колеги, ми розпочинаємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Оксана Гаврилюк.
Усім доброго ранку. Військова служба за контрактом у Збройних силах України залишається найбільш конкурентоспроможною професією на ринку праці України. Дієвими стимулами вступу на контрактну службу є, звісно, гідне грошове забезпечення, можливість здобути безкоштовну вищу освіту, отримати безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах, також право на санаторно-курортне лікування та відпочинок. При вступі на військову службу за контрактом військовослужбовці повністю забезпечуються належною формою одягу. З початку року контракт зі Збройними силами України уклало вже понад 64 тисячі 700 військовослужбовців, з яких понад 7 тисяч – це офіцери. Таким чином, щомісяця Збройні сили України поповнює близько 6 тисяч контрактників. Питому вагу військовослужбовців за контрактом планується поступово збільшити до 80% від чисельності рядового, сержантського та старшинського складу. Пріоритет надаватиметься комплектуванню посад молодших командирів, бойових посад у складі екіпажів, а також інших посад, які визначають бойову спроможність підрозділів. Водночас військовослужбовці строкової служби комплектуватимуть небойові військові частини та підрозділи забезпечення частин бойового складу. Завтра завершується призов громадян України на строкову військову службу осені 2016 року, в ході якого до Збройних сил України та інших військових формувань було призвано близько 14 тисяч осіб. До лав українського війська вже зараховано близько 8 тисяч осіб молодого поповнення, які проходитимуть військову службу у військових частинах та підрозділах, розташованих поза межами району проведення антитерористичної операції. Для забезпечення військовослужбовців за контрактом житловими приміщеннями цього року із державного бюджету виділено близько 42 мільйонів гривень. Наразі вже завершуються ремонтні роботи у трьох казармах у Львові, Василькові та Старичах, в яких можна буде розмістити майже 600 контрактників. До кінця року ці будівлі будуть здані в експлуатацію. За рішенням міністра оборони України в районі проведення антитерористичної операції розпочали роботу робочі мобільні групи з розгляду проблемних питань військових частин і підрозділів на чолі із заступниками міністра оборони України. Їх завдання – вивчити проблемні питання, що турбують військовослужбовців, та надати допомогу їх вирішенню. До складу цих груп входять спеціалісти з фінансових, кадрових та правових питань, які перевіряють умови несення служби та побуту військовослужбовців, а також надають їм термінову допомогу з невідкладних питань.
Крім того, за дорученням керівника оборонного відомства, очільники робочих груп проводять нагородження особового складу з нагоди 25-річчя Збройних сил України. Маршрути мобільних груп побудовані так, що охоплюють всі військові частини і підрозділи в районі проведення антитерористичної операції. За результатами роботи керівники мобільних робочих груп особисто доповідають міністру оборони України щодо вирішення проблем, які турбують військовослужбовців. Підрозділи цивільно-військового співробітництва Збройних сил в районі АТО продовжують взаємодію з місцевим населенням, а також з органами місцевої влади з питань координації допомоги населенню. Цього року у складі координаційних груп з питань режиму та економічної діяльності на територіях, прилеглих до лінії розмежування в містах Маріуполь, Бахмут та Велика Новосілка, фахівці цивільно-військового співробітництва опрацювали понад 10 тисяч звернень громадян. Ще близько тисячі звернень опрацювали працівники Об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва Збройних сил України у Краматорську. В рамках координації допомоги населенню та Збройним силам цього року групи цивільно-військового співробітництва супроводжували та доставили до місць призначення майже 2300 тонн гуманітарної допомоги. Разом з цим серед населення поширюються національні друковані видання та проводиться інформування про мінну безпеку. В рамках проєктів з відновлення інфраструктури в районі проведення антитерористичної операції органи цивільно-військового співробітництва організували ремонтно-відновлювальні роботи на лініях електропередач Михайлівка-Лисичанськ та Луганська ТЕС Михайлівська. В результаті чого відновлено електропостачання в окремих районах Луганської області, зокрема заводу «Азот» у Северодонецьку. Крім того, групи цивільно-військового співробітництва організували відновлення мережі енерго- та водопостачання в населених пунктах Зайцеве, Невельське та Водяне. Наразі групи цивільно-військового співробітництва відновлюють також дитячі садки в населених пунктах Кам'янка та Троїцьке, ремонтують пошкоджені будинки, дороги, церкви та футбольне поле також в Бердянському та Сопіному. Також вони займаються забезпеченням налагодження українського радіомовлення в селищах Кримське, Гречишкіне та Трьохізбенка. У рамках гуманітарного розмінування спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій України очищено територію загальною площею понад 4 квадратних кілометри. В ході розмінування виявлено 360 вибухонебезпечних предметів, мін та касетних боєприпасів. А в рамках гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація 200», яким також займаються цивільно-військові наші підрозділи, цього року групи забезпечили доставку з району АТО до органів судово-медичної експертизи та місць остаточного поховання понад 300 тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України.
До речі, більш докладно про діяльність підрозділів цивільно-військового співробітництва Збройних сил України можна буде ознайомитись сьогодні під час брифінгу, який пройде в Міністерстві оборони у нашому прес-центрі о 13:00. Детальна інформація є на сайті нашого відомства. Міністерство оборони України продовжує відзначати військовослужбовців, які сумлінно та самовіддано виконують військовий обов'язок. Так, тільки за минулий тиждень відзнаки та цінні подарунки оборонного відомства отримало близько 1200 учасників антитерористичної операції. Таким чином, з початку проведення антитерористичної операції відзнаками Міністерства оборони вже нагороджено понад 31,5 тисячі військовослужбовців та працівників Збройних сил, які брали участь в АТО. 11 850 осіб отримало державні нагороди. Продовжується виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил, які виконують завдання в районі проведення АТО. На сьогодні українські військовослужбовці отримали понад 147 мільйонів 700 тисяч гривень грошової винагороди. Зокрема, йдеться про 6 мільйонів 320 тисяч гривень за виконання бойових завдань у складі підрозділу та також понад 140 мільйонів за безпосередню участь у бойових діях. За минулий тиждень військові сапери в районі проведення АТО очистили від мін близько 28 гектарів місцевості, знешкодили понад 670 вибухонебезпечних предметів. А всього з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил знешкодили майже 140 тисяч мінно-вибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів понад 2730 гектарів території на Донеччині та Луганщині. 8 грудня Міністерство оборони України розпочинає курси підвищення медійної компетентності для українських журналістів з питань висвітлення проблематики АТО на території Донецької та Луганської областей. На даний час до Міністерства оборони надійшло уже більше 250 заявок від представників цивільних засобів масової інформації, які виявили бажання самоучасті у цих курсах. Заняття проводитимуться у складі 6 навчальних груп під час триденних сесій і триватимуть до 28 грудня на базі Національного університету оборони імені Івана Черняховського. Там відбудеться теоретичний етап курсу, а практичний, відповідно, на базі 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України «Десна» пройдуть практичні заняття. Вони будуть стосуватися безпеки під час роботи в зоні АТО, а також будуть передбачати заняття з тактичної медицини, а також поводження з вибухонебезпечними предметами та правилами поведінки в районі проведення операції. Вже сьогодні ми повідомимо всіх журналістів, бажаючих пройти цей курс, про розподіл по групам і по датам, коли вони будуть брати участь у них. Дякую, у мене все.
Дякую, пані Оксана. На цьому будемо завершувати.